Three, two, one.
Бажаю всім здоров'я, ви дивитесь ГГ або Gorillas Gang. В цьому тренувальному відео я вам покажу класні і дуже ефективні вправи для розвитку швидкості, зміни напрямку, стрибка, вибухової сили. Я вам покажу свій весь тренувальний день. Перш ніж дивитися, ставте вподобайки, підписуйтесь на Gorillas Gang, найатлетичніший канал на всьому Ютубі. Звичайно, одразу скажу, не намагайтеся повторювати всі ці тренування, особливо в один день. Я думаю, це буде забагато, особливо для новачків і атлетів середнього рівня. Коли постійно тренуєтесь на твердій поверхні, це велике навантаження на ваші суглоби, сухожилля, тому іноді на піску це дуже добрий варіант для того, щоб зняти навантаження з ваших суглобів і сухожиль, але також добре прокачати свою вибухову силу, швидкість. Йо, ось я трішки розігрівся. Зараз буду робити активацію перед прискоренням. Ось така в мене є гума. Не дуже вона сильна. При прискоренні, я не знаю, думаю, небагато хто розуміє, більшість роботи виконує хіп-флексор або згибатель стегна. Ось він підіймає ногу. І сідниці, і заднє стегно воно опускає ногу. З гуми можна добре активувати перед прискоренням, а також можна перед грою в баскетбол це робити, перед футболом, будь-яким видом спорту, де вам потрібна швидкість, швидкісний біг. Зараз покажу цю вправу, спробую якось десь на дерево причепити гуму. Достатньо прості вправи, як на мене, вже за багато років тренування, але коли даю новачкам, бачу, що не у всіх вистачає координації руху і не у всіх воно виходить з першого разу. Починаю тренування сьогодні з ривків між двома фішками. сім метрів між ними я порахував. Я буду робити чотири ривка, тобто буду робити прискорення, торкатися фішки, повертатися, торкатися, третій раз там торкатися. І останній четвертий раз я буду вибігати десь десять метрів за фішку, вже не торкаючись. Ось така вправа для швидкості, для зміни напрямку. Давайте спробуємо.
Краща спроба, я дуже різко стартанув і чуть було не впав, коли треба було зупинятися, тому тут треба так сили свої розрахувати, щоб швидко стартувати і швидко зупинятися і знову стартувати в іншу сторону. Ось давно я цього не робив. Наступна вправа називається п'ять десять п'ять. Три фішки. Між кожною фішкою п'ять метрів. Починаємо з центра, робимо прискорення і торкаємося будь-якої фішки. Потім звідти до дальньої, тобто десять метрів. І потім пробігти центр на максимальній швидкості. Тобто з цього і назва п'ять метрів, десять, п'ять. Це один із тестів гравців в американський футбол в ен еф ел. Коли вони приходять в лігу, вони цю вправу роблять на час, як перевірку своєї швидкості, швидкості зміни напрямку. От, я намагався поставити камеру так, щоб було видно всі три фішки в кадрі. Сподіваюся, так і вийшло. Наступна вправа теж буду робити ривки між цими двома точками, теж сім метрів. Але повертатися я буду спиною і без торкання, не буду торкатись пола. Буду робити прискорення назад, прискорення спиною, знову прискорення, знову прискорення спиною назад. І останній буду вибігати на швидкість. Ось це супер. Від цієї вправи ноги так добряче забиваються. Спробуйте.
Часто я отримую питання, яка найкраща вправа для розвитку стрибка. І відповідь дуже проста – це сам стрибок. І особливо для новачків відточення вашої техніки буде дуже ефективно допомагати вам в розвитку стрибка. І навіть я вважаю, непогано доволі техніку маю, але продовжую її вдосконалювати і намагаюся доводити її до ідеалу. Ось як бачите, на піску, на нестабільній поверхні теж намагаюся відточити і вдосконалити свою техніку. Потім я почав робити потрійний стрибок з місця, одна із тестових вправ спринтерів. Ефективна вправа, але новачкам я би не радив її робити, особливо на твердій поверхні.
і почати з більш простих вправ. Є багато ефективних і крутих вправ, але що важливо, це розуміти, коли і як саме їх використовувати, скільки робити підходів і повторів. І якщо ви хочете в цьому розібратися, можете написати мені в Телеграм, я допоможу вам з дійсно ефективною програмою тренувань. Цю вправу я побачив у відео американського борця ще багато років назад. Стрибок із колін, потім одразу в довжину, одразу якомога швидше знов на коліни і знову в довжину. Дуже класна вправа, я дуже чудово відчуваю вибухову силу в цій вправі.
Зараз вже потренувався, добре себе відчуваю. Не дуже сьогодні теплий день, але й не дуже холодно. Зараз для відновлення охолону в Дніпрі трішки, бо в мене є буквально декілька годин, і я піду в тренажерний зал і сподіваюсь, можу там присісти на коробку більше двохсот кілограмів, ну а там вже як Бог дасть. Всім бажаю приємного перегляду.
Тренування на піску трішки підзабило мої ноги, але Дніпро додав мені сил. Хоч вже і не зима, але трішки він мене охолонув і це додало мені сил. Ось ви бачите мою розминку перед тренуванням в залі, теж така імпровізація. Я зробив випади, трішки походив на п'ятах, на носках, щоб активізувати свою стопу, ягодичні. Як бачите, я босоніж, тому що присід я буду робити босоніж. Декілька стрибків зробив. Теж, як я казав, fired up my nervous system, або як зарядити нервову систему і увімкнути саме швидкі е, м'язи у працю. Ось ви бачите, я роблю випади, нахили із млином. Активую саме ті м'язи, які мені будуть потрібні при цьому тренуванні. Трішки зробив скручування на прес для стабілізації. Ось. В своїй розминці ви теж можете використовувати цю розминку, можете самі вигадувати. Все, що треба, це розуміти, над чим саме будете працювати і активізувати потрібні м'язи. Буквально декілька хвилин в мене зайняла розминка, я файно відчув своє тіло, розігрівся і почав з присіду на коробку і з паузою на коробці. Пауза мала бути три секунди, але чим більше в мене на плечах ваги, тим швидше я рахую подумки. Тому якщо у вас є партнер, то краще, щоб він рахував, а ви слухали, так буде чесно. Ось, я думаю, там, коли вже була максимальна вага, я менше ніж три секунди робив паузу, бо з такою вагою мені швидше подумки хочеться рахувати. До двохсот тридцяти кілограмів я дійшов. Трішки подумки звернувся до Бога, і він дав мені сили. Думаю, я міг би зробити двісті сорок на два, але в цей день я не став на максимум вбивати свої ноги.
Ем, ось такий випад я робив. Ніби звичайний випад, але я його трішки модифікував, як ви бачите, схожий на підшаг перед стрибком. І я його робив в такому агресивному стилі, як то можна сказати, ніби падаючи вперед. Як саме перед стрибком з двох ніг ось цей підшаг. У мене він на праву ногу, у когось, хто стрибає ліва, права, на іншу буде ногу. От. Але дуже цікаво, я так вигадав цю вправу саме для стрибка. От, тому можете спробувати, я впевнений, ця вправа буде ефективна для стрибунів з двох ніг. Ті, хто стрибають з однієї ноги, там трішки інші кути в стрибку, і я б робив трішки інші вправи для стрибка з однієї ноги. Потім робив таку вправу, яка називається Glute Ham Raise, G H R. Я не знаю, якщо чесно, як вона називається на українській або навіть на російській. Не знаю, тільки назву на англійській знаю. Дуже сильна вправа для заднього стегна, якщо чесно, сильно в мене воно забилось після цієї вправи. От, е, обов'язково скажу, якщо будете робити цю вправу, не йдіть бігати спринт наступні хоча б декілька днів. Дайте своєму задньому стегну відновитися. Краще два-три дні, щоб було після цієї вправи і до спринтів. От, ну, після, після бігу на піску ця вправа мені далась дуже важко, важче, ніж е, зазвичайно. Взагалі достатньо важкий був день. От, ще раз, як я казав на початку цього відео, знову скажу, не намагайтеся це повторювати одразу. Я тренуюсь вже більше п'ятнадцяти років і більше десяти років. Я думаю, я тренуюсь два рази на день. Все це не одразу я навчився робити і такі об'єми, і таку інтенсивність тренувань. Тому почніть з чогось простого, з того, що вам під силу. Після тренування розкатався я на ролі твердому всі свої м'язи, щоб трішки ліпше відновитися. Після цього я поїв, пішов у лазню, трішки попарився. Та й такий чудовий був тренувальний день. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. З вами був Крошко, Straight Out, Запорозька Січ, Gorillas Gang, you know, you know.